Правоохоронці помірялись силами в баскетболі. У стінах спорткомплексу «Динамо» зійшлись кращі з силовиків. Змагання присвячені пам'яті Олександра Аніщенка. Як саме вшанували честь Героя України, дивіться далі в сюжеті.
Справжні чоловіки, борці та ще й баскетболісти, працівники силових структур і правоохоронних органів області зійшлись на майданчику «Динамо». Змагання відбулись з метою пропагування олімпійських видів спорту та підвищення фізичного рівня загартованості. Присвятили турнір Дню Служби безпеки України та пам'яті Героя України полковника Аніщенка, який там служив.
У нас всі турніри, які проводить організація, які пов'язані з силовими структурами, вони приурочені до якихось подій, якихось пам'ятних дат.
Учасниками ігор стали чотири команди – СБУ, прикордонники, УМВД і ХНУВС. Грали міні-баскетбол, два тайми по 15 хвилин із перервою у дві. Усі поєдинки виявились цікавими зі спортивною боротьбою та азартом. У фіналі за третє місце позмагались ХНУВС і УМВД. Останнім бронза й дісталась. У боротьбі за кубок зійшлись найбільш сильні команди – СБУ та прикордонники. Успішна гра, забиті м'ячі та, зрештою, фінальний свисток.
В следующий, я думаю, что свою спартакиаду мы включим уже этот вид спорта как в зачет спартакиад именно в наших силовых структурах. Мы продолжим традиции баскетбольной Сумщины.
Команда-переможець нагороджена кубком, а призери – дипломами. Всі учасники чекають на нові турніри, щоб змагатись уже як досвідчені баскетболісти. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.